Радіоведучий та інтерв'юєр Слава Дьомін розповів, що зовсім не спілкується зі своєю мамою.
Ми з нею востаннє спілкувалися вживу, якщо не помиляюсь, у 2016 році. По телефону ми кілька разів спілкувалися, але це було дуже поверхнево.
Зокрема, у червні 2022 року Дьомін повідомив, що його рідна мама подала на нього в суд. Все заради того, аби їй син виплачував аліменти. За словами Дьоміна, його конфлікт з мамою триває вже більше 25 років. Все через те, що жінка знущалася над підлітком, принижувала і дуже сильно била за все, що можна та чим можна. Мама била Дьоміна так, що в нього були рани і кров. Він також згадує, як у 13 років мама відправила його викинути сміття, а потім просто не впустила додому.
Оці всі образи, це все, це вже в минулому. Мені вже не цікаво, тому що в мене є своя родина, в мене є своя дитина, яку я розвиваю. Так? Я не хочу тягнути ці всі історії. Вона для мене просто є людина, яка мене народила, і от вона живе своїм життям, я своїм. Але чому я ще не хочу спілкуватися з цією людиною? Тому що нещодавно <laughs> я дізнався, що вона, живучи в Іспанії, це не підтверджена інформація, але мені розповіли про це, що вона, живучи в Іспанії, виходить на мітинги на підтримку Путіна і Росії.
Зараз Слава і далі не спілкується з матір'ю, яка живе в Іспанії. Він вважає її біологічною мамою, однак переконаний, що рідною людиною вона ніколи для нього не стане.